Отже, овни, що чекає вас у двадцять четвертому, у дві тисячі двадцять четвертому році по... Давайте так, візьмемо три сфери. Візьмемо, наприклад, здоров'я, фінанси та відносини. І побачимо, що ж чекає кожний знак зодіаку у дві тисячі двадцять четвертому році. Овни, мої любі овни, що очікує вас, почнемо зі сфери здоров'я. Так, здоров'я, овни. Овни щось в дві тисячі двадцять четвертому році будуть чогось дуже такого тривалого процесу позбуватися, тому що тут іде оновлення взагалі всієї системи, яка відповідає за нашу жит-, життєдіяльність. Тож двадцять четвертий рік для овнів пройде, е, в досить такій потужній боротьбі для того, щоб почувати себе краще, бути кращим, гарнішим, е, міцнішим та здоровішим. Тому що справді мені тут показують, що овни, особливо ті овни, які довгий час з чимось боролися, боролися, можливо, з якимись, е, фізичними проблемами, чи то перебували в якійсь такій досить такій напруженій ситуації, яка стосується саме здоров'я, то двадцять четвертий рік він все ж таки вам несе не просто зцілення, а ніби, знаєте, перегляд взагалі, е, свого ставлення до нашого здоров'я, свого підходу до свого тіла. А, можливо, ви в двадцять четвертому році переглянете те, е, чим ви, е, що ви вживаєте, що ви їсте, <laughs> що ви п'єте. Тому що дійсно двадцять четвертий рік, е, ми пам'ятаємо, і це вже, мабуть, знають абсолютно всі, що в двадцять четвертому році настане, це буде кармічний рік, тобто настане, е, знаєте, відповідь. Він призове всіх до відповіді за те, що було до цього. Тож саме про ваше здоров'я, овни, іде така сама відповідь. Тож, якщо ви займалися спортом, гарно, е, гарно себе почували, е, піклувалися про своє тіло, піклувалися про своє здоров'я, то в двадцять четвертому році ви отримаєте бонуси за те, що ви гарно за собою слідкували. Але якщо ви зловживали чимось, якщо ви якось не дуже лагідно ставилися до свого тіла фізичного, то в двадцять четвертому році нарешті, е, ну, вимусить вас доля все ж таки звернути таку ніжну увагу на своє здоров'я і на свої почуття фізичного тіла. Е, Дайте подивлюся Ключові, можливо, за здо-, по здоров'ю якісь будуть процеси. Е, так, щось буде. Дійсно, мені показують, що овни будь-яке втручання в фізичне тіло, порушення його цілісності. Тобто, якщо ви заплануєте собі будь-яку операцію, якщо ви, е, навіть тут за дияволом, можна сказати, заплануєте собі, можливо, покращення якесь фізичного тіла, чи вам захочеться, е, чогось позбутися, чи чогось додати в своє тіло, то будь-яке втручання в тіло, особливо влітку, тут мені показують теплу пору року, особливо влітку вам буде дуже це, е, легко і піде на користь. Тож, е, овни, здоров'я, е, тут я не бачу того, щоб с-, про щось вас сильно попередити. Але, ну, дійсно спостерігаємо за собою, піклуємося за собою і, е, все буде круто. Далі. Е, сфера фінансів. Що ж очікує в сфері фінансів овнів у двадцять четвертому, дві тисячі двадцять четвертому році? Сфера фінансів. А в сфері фінансів до вас прямують дуже кардинальні, радикальні зміни, тому що е, якийсь тривалий час ви ніби намагалися, знаєте, вхопити воду, чи вхопити повітря, чи вхопити е, пісок, а воно все скрізь пальці висипалося і не було змоги це, е, знаєте, як зберегти, назбирати та на щось таке потужне витратити. І я скажу так, що дуже багата, велика кількість людей, овнів, саме яких мене дивляться, в дві тисячі двадцять четвертому році змінять не просто роботу, а змінять напрямок діяльності, тому що тут ніби, знаєте, ніби вимушений такий вихід з тих обставин, в яких ви приви-, звикли перебувати, і перехід в нові контексти, перехід в нові заняття, перехід в те, що вам дійсно буде до душі, в те, що дійсно вам надасть можливості заробити непогану таку кількість грошей, тому що десь ви засиділись. От дійсно засиділись і засиділись до такого стану, знаєте, що перестали відчувати, перестали кайфувати від свого заняття, перестали отримувати задоволення, або взагалі вам не подобається ваша діяльність, чи, можливо, ваша робота. Ну тут більше не про роботу і діяльність, а тут все ж таки йде зміна сфери діяльності. Тож, якщо в вашій голові народиться раптово думка, що а не зайнятися мені чимось новим, то зайнятися вам не здається, дійсно настав час іти до своєї мрії та позбуватися від старих звичок і від старих некайфових процесів, які вас годують.
Відносини, що буде у овнів у сфері відносин в дві тисячі двадцять четвертому році? Овни в дві тисячі двадцять четвертому році отримають по заслугах, хочеться сказати так. Якщо ви розбивали серця, якщо ви е, ображали людей, якщо ви нечемно себе поводили, підступно себе поводили та якимось чином е, провокували у інших людей е, неприємні емоції стосовно ваших дій, то в дві тисячі двадцять четвертому році ви по, в повній мірі відчуєте на собі, як воно неприємно. Але натомість, якщо ви, в мене тут просто показують, що, мабуть, велика кількість овнів з розбитим серцем мене дивиться, тому що дійсно мені показують, що овни якось засиділися в оцій недовірі, в цьому розбитому серці. Тобто хтось вас колись образив, хтось вас колись зрадив, підставив, не знаю, яка була ситуація, але ви замість того, аби її відпустити і крокувати далі в щасливе, не, неймовірно красиве майбутнє, ви сидите і сумуєте, тримаєте це розбите серце, укутуєте його покривальцем і намагаєтесь його зберегти. Відпустіть, залишіть, забудьте, почніть знову розглядати навколо людей, почніть знову підпускати людей до себе, тому що дійсно в дві тисячі двадцять четвертому році доля вам пропонує не один корисний та дуже приємний партнерський союз. Це будь-який союз може бути. Це може бути партнерство в контексті діяльності, в контексті доходу, в контексті, знаєте, досягання якихось таких матеріальних цілей. Це може бути так само партнерство соціальне. Ну, можливо, не знаю, ви переїдете в нове житло і там познайомитеся з новими сусідами і проживете разом подружжям, товаришуючи родинами багато-багато років і відчуваючи неймовірні емоції. Але все ж таки, в першу чергу потрібно навчитися знову довіряти людям. Повірте, ті ситуації, які вже в минулому, вони залишились в минулому. Немає у долі вам на подарунок знов розбитого серця. Тільки любов, довіра, кохання і взаєморозуміння. Тож нехай двадцять четвертий рік для вас пройде неймовірними фарбами, нехай всі емоції, які ви будете відчувати, залишаться з вами в такому, знаєте, в красивому кольорі, в красивих барвах. Тож, овни, крутого вам нового року! Всіх обняла, всіх поцілувала. Якщо є якісь особисті питання, то це ми можемо зробити на особистих годових розкладах. Па-па!